Традиційно Петрівський ярмарок автосалони «Ніко Chernivtsi» та «Веставто» проводять з цікавинками автомобільного світу та патріотичним настроєм. Модельний ряд автомобілів з жовто-блакитними кульками, дівчата, одягнуті в жовто-блакитні віночки з живих квітів, відразу приваблюють до себе відвідувачів яскравістю та широким вибором.
Ніко Chernivtsi традиційно представляє свої традиційні бренди Mitsubishi, Mazda, Nissan. І цього року ми можемо здивувати наших чернівчан новим брендом «Шкода».
Серед новинок компанії – новий Nissan Qashqai. Автомобіль перевірений часом, повністю оновлений зовні та покращений всередині.
Новий кузов повністю, новий двигун. Авто дуже економічне. Це двигуни представлені в таких варіантах. Це 1,2 турбо бензиновий мотор, 1,6 турбодизель на 130 кінських сил, який здатний розходувати пальне по місту до 6 літрів. І 2-літровий двигун.
Молодь цікавилася пропозиціями від бренду Mazda. На Петрівському ярмарку відвідувачам пропонували не лише візуально познайомитися з автомобілями цього бренду, але й проїхатися.
Автомобіль молодіжний, яскравий, новий. Плюс він представлений новими яскравими технологіями. Це і сенсорний дисплей, і проекційний дисплей, і багато новітніх технологій, і Wi-Fi, і Bluetooth. Ну, молодь він 100% зацікавить.
А поки батьки розглядали автомобілів та отримували запрошення відвідати офіційний салон «Ніко Chernivtsi» на вулиці Головній, 265Н, діти на майданчику не лише смакували морозивом, але й веселилися. Патріотичний макіяж – подарунок від «Ніко Chernivtsi» всім гостям ярмарки, а для найменших – бульбашкові феєрверки. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.